Серія, яка викликала неймовірний ажіотаж
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you
у світі косметичних засобів. Так, і це нова лінія від medipeel, серія з комбучею. Ну, по-перше, це інтенсивне зволоження.
Wow.
Високий вміст гіалуронової кислоти у продуктах серії допомагає наситити шкіру вологою, підвищуючи її гладкість та еластичність.
Hanging low while I pop a bottle off of ya.
По-друге, це антиоксидантний захист. Екстракт чаю комбуча має взагалі дуже потужні антиоксидантні властивості, що допомагають боротися зі шкідливими впливами навколишнього середовища. По-третє, це покращення текстури шкіри, бо ферменти, які містяться у продуктах, вони допомагають вирівняти гарно текстуру шкіри, покращити її структуру і навіть тон. Четверте – це очищення пор. Продукти містять інгредієнти, які сприяють очищенню пор, допомагають зменшити видимість і навіть попереджають появі нових вугрів. Далі це відновлення шкіри. Вітаміни та інші корисні інгредієнти сприяють відновленню шкірного бар'єру, зменшуючи подразнення та покращуючи загальний стан шкіри. Далі це профілактика старіння. Комбінація гіалуронової кислоти та антиоксидантів, такий мікс, допомагає попередити передчасне старіння шкіри, зберігаючи її молодий вигляд. Ну і, звісно, це збалансований догляд, бо серія продуктів допомагає підтримувати баланс вологи та поживних речовин у шкірі, що робить її більш здоровою і пружною. В серію увійшли тонер, сироватка та крем. Ефективність серії доведена вже клінічними випробуваннями та відгуками задоволених клієнтів, що вже встигли додати до щоденних ритуалів магічну дію комбучі. Спробуй і ти цей коктейль задоволення для шкіри. Деталі читай під цим відео. Купуй у офіційних дистриб'юторів бренду medipeel в Україні.